Поки російське М В С шукає луцького мера, той передає військовим ще одну машину від лучан. Цього разу транспорт відправився до двісті четвертої Севастопольської бригади тактичної авіації. Військові, які отримують позашляховик, кажуть, для поставлених задач це саме те, що треба.
Там, де вона буде виконувати завдання, там ще й погірші дороги. Тому це машина, яка повноприводна якраз для виконання завдань. Це дуже великий внесок в перемогу, тому ми вдячні за допомогу і будемо наближати її як зможемо.
Крім самої машини, на запит військових міськрада передала десять лазерних прожекторів.
Автомобілі, прожектори будуть використовуватися, зокрема, для боротьби з різними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед», іншими літальними апаратами, які, не дай Боже, можуть бути поруч з нашим містом на території нашої області.
За словами Ігоря Поліщука, планують придбати ще десять прожекторів, зарядні станції та ще один автомобіль.